Які найдорожчі автівки придбали бюджетники за минулий рік? На які легковики витрачались наші з вами кошти? Отакої. Левову частку придбали, як думаєте, хто? Нацполіція. За рік на суму 2,5 мільярди гривень. Це і інкасаторські автівки, і спецавто для силових структур, і звичайні легкові автомобілі. Дві області лідери – Київська та Полтавська. Київщина пояснює тим, що у них це звичайний обсяг, а Полтавська область нібито і не потребувала такого раніше. Але виявилося, що на початку повномасштабного вторгнення їхня установа віддала всі свої автомобілі на потреби захисникам країни. А закупили новенькі спецавто на базі, ну, Renault Duster, наприклад, по 700 тисяч гривень, преміальні позашляховики Toyota Land Cruiser Prado за трошки менше 2 мільйонів гривень, мінівени Opel Zafira за 2 мільйони гривень та седани Toyota Camry за 1,5 мільйони. На другому місці по закупівлям Державний Ощадбанк. Закупився на 666 мільйонів гривень. Трійку лідерів замикає поліція охорони на 137 мільйонів гривень. Але не обійшлось і без скандалів. Управління поліції охорони у Вінницькій, Полтавській, Одеській та Львівських областях планували придбати позашляховики на базі Volkswagen Touareg по 3 мільйони гривень за авто. Але через розголос у ЗМІ закупівлі скасували. Ніби, знаєте, вже не треба. У Полтавській та Львівській області закупівлю не довели до логічного кінця за невідомих причин. На Вінниччині скасували тендер через скорочення фінансування. Отакої.